Не відкрили кафе в Маріуполі та зробили це в Луцьку. А війна перекреслила усі бізнес-плани Крістіни Гусєвої та її чоловіка на рідній Донеччині. Однак родина не опустила руки і свою справу розпочали на Волині. Поки чоловік боронить країну від ворога, Крістіна розвиває свій бізнес. Чи усе вдається, Володимир Миколайчук розкаже.
На перше березня двадцять другого року у нас було заплановане відкриття. Ну, це мав бути такий невеличкий заклад.
Крістіна показує, як мало виглядати її кафе в Маріуполі. Вона встигла покинути місто до оточення. У приміщенні, яке готували до відкриття, так і залишилося все обладнання. Але вона не опустила руки. Поки чоловік служить на Донецькому напрямку, Крістіна вирішила втілити свою мрію в Луцьку.
Що коли мій чоловік повернеться з війни з перемогою, в нього вже буде робота, в нього вже буде бізнес, в нього вже буде, в нього є, е, окрім сім'ї, е, своя справа, яка дозволить йому максимально швидко соціалізуватися.
На відкриття закладу отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень за програмою «Є робота». Тепер у неї працює троє людей. Відвідувачам пропонують смачну каву та корисні сніданки.
Сюди хочеться приходити, подобається сам заклад, тут зручно, доступно, локація класна. Ну і, до речі, смачна кава. Таку каву рідко де в Луцьку знайдеш.
Ось вдруге пробуємо сніданки. Сніданки дуже класні, дуже ситні, естетичні, що немало важливо, так? Тобто, як ви сказали, не про наливайку якусь, так, а про естетику. Тому е, все класно.
Крістіна планує розвивати свою справу. Як дружина військового подала заявку на другий грант «Є робота» та виграла. Готує до відкриття друге кафе.
Зараз у нас вже в процесі новий проєкт, то я, я дуже вдячна державі за таку допомогу. І взагалі я вважаю, що жінки зараз, особливо жінки, це така як рушійна сила України, то що ми зараз в тилу, ми можемо підтримати своїх чоловіків.
На Волині завдяки програмі «Є робота» вже створили тисячу нових робочих місць. Фінансування виділили шестистам підприємцям, серед яких тринадцять переселенців. Гроші просять здебільшого на закупівлю обладнання.
В переважній більшості це сфера послуг, це відкривають люди кав'ярні, перукарні, салони краси. Дуже приємно, що дуже багато бізнес-ідей полягає у відкритті виробництва, саме виробництва.
Ще одна мрія Крістіни – таки відкрите кафе в Маріуполі. Вона впевнена, після звільнення підприємці відновлять місто.
Я дуже мрію про те, що це буде Україна, і всі люди, які можуть повернути і починати щось робити, там це зроблять. Для того, щоб це місто знов зажило, відчуло, ну, в ньому з'явилось дихання і, і нові барви.
Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.